Друзяки, привіт! Мене пару... Ні, ще вчора мене запитували в моєму телеграм-каналі. Так. Народу ще нема. Зараз, може, хтось підключиться, бо тому що це такий спонтанний, може, такий ефірчик. Стоп. Так. Ще нікого нема. Ну давайте так, хоча б, щоб одна людина підключилася, я відразу починаю розказувати про такий от цікавий стрімчик. Так. Ну, що тут все пройти? Все ж таки, зима. О, все, привіт. Грізі Байкер пише. Все. Про що буде взагалі тема йти? Це гриби і гамно, так, як ви зрозуміли? І йду на свою точку. Все ж таки мушу через ту всю срань перепригнути. Таки отут був сніг, і зараз я в балетках, йо-моє, через отаке болото мушу проходити. Челяп, челяп, челяп. Так, перепригую. Ух! Тут <laughs> трошки ноги намочив, але це фігня. Так, куди я йду? Я йду шукати те, що покращує ріст грибам. І, о, 12 вже підписників, 20, йо-моє. Слухайте, друзяки, то я не просто так в тому житті живу, якщо так за мною люди тягнуться. Я йду шукати гамно. <laughs> Це смішно звучить, але насправді це є факт, і це буде гамно для вирощування грибів, і паралельно я вам буду все розказувати. Так, стоп. Я минулого року цю точку знайшов. О, стоп, от вона. Ось та точка. Тут дорога. Одним словом, так, рядом знаходиться село, це біля Львова я знаходжуся. Отак, ну, більш-менш покажу. Трошечки я розумію, що картинка буде така швидка. Там дорога, об'їзна, сюди-сюди. А тут, якби, проїжджає завжди трактор і висипає гамно. Я минулого року цю точку чисто випадково знайшов. І так як зараз тема все ж таки зараз розкручується і прийшов час розкривати секрети, я мушу вам це все показати.
як це все відбувається. Тому що, ну, так як я блогер, да, по псилоцибінових грибах, по мухоморах і інших психоделіках, все ж таки, ну, я не можу то все в собі тримати. А, сьогодні я, до речі, не в кепці свій козирний. Ось, і я це все маю вам показати. Я от пробираюся через отакі от таємничі хащі. Козирне гамно. <laughs> Це є кінське гамно отут. Тобто людина от проїжджала сюди трактором і завжди сюди висипала гамно. Тобто, якщо ви маєте псилоцибінові гриби, і тут буде приблизна температура, ну так скажемо, 20-25 градусів, це я про куби говорю, ви можете розкинути спори кубенсисів і будете мати пізніше гриби через місяць. Також можна то гамно взяти, набрати, що я, в принципі, зараз і зроблю. От тут я йду по кінському гімні, да, от, блін, чого Тарас тільки не зробить заради свого того. От. Оце є все як кінське гамно. Мені тут не страшно знаходитися, запаху як такого немає. Це не є аж там, ну, людське гімно. <laughs> Тому називається відео "Гриби і гімно". І яка різниця між, наприклад, грибами, які вирощені в пшениці і тільки в пшениці, і вирощені, які в кінському гімні, і, наприклад, в паралельно пшениці. Тобто ми можемо бачити зараз от в переміжку ці какашки, так? От, добре видно, так? Ці какашки, вони соломою. Якщо ми це все перемішуємо, ефект, тобто псилоцибінові гриби, штучно вирощені, стають сильніші в два рази, чим природні. Вау! <laughs> Шикарно, да? Зараз основна моя місія — набрати ото гамна і додому принести, відварити. Ну, там додому, ну, скажімо так, не додому, а в лабораторію. Секретна лабораторія. Відварити оце все гамно, пізніше додати, ну, пшениці, і виростуть офігенні грибочки. Точно так само можна вирощувати їжовик гребінчатий, да? Ну, гребінчастий, грамотно так будемо говорити. І він буде так само приносити нам максимально корисні результати. Працює наш так мозок, значить краще. Тобто всі гриби вирощуються, ну, хороші, якісні гриби мають вирощуватися тільки на такому гамні. <laughs> Блін, це вообще, це жесть. І так. І за рахунок того ми будемо отримувати хороші результати. Тепер зверніть увагу, що картоплю колись вирощували на так само какахах. Ось. А пізніше пішли у ті всі порошки, і люди почали хворіти на рак. Я не підтримую ті всі порошки, і я підтримую тільки от природні отакі. Тобто, ну, подумайте логічно самі. Колись коров'яче було гамно, кінське гімно, і на тому, за рахунок того люди жили, і все було нормально. Так. Дістаю я свої чарівні кульочки. Зараз буду то все набирати. Так, паралельно дивлюся на ваші коменти і буду вам... Точки забиваю навігатор, та це фігня. Здоров, Тарас, Тернопіль тут. Так, ну я розумію, що відео таке. Вітаю від ЗСУ, Грізі Байкер. Так. Всім, друзі, привіт. З ким не зміг привітатись. І так, в чому прикол далі? Як робиться все Тарас? Отак Тарас бере, ставить от сюди телефон. Що ти там робиш? Гриби йдеш? Ні. Я гриби не йду, я... От є отакі от кульочки. Отак поставлю. Та що ж ти не підготувався ти, Тарас? Ух, так. Ось. Оце усе є какахи, гамно, скажімо так, яке я буду зараз руками брати і збирати. Що ми будемо далі з ним робити? Насправді це так виглядає жорстко. Ну, але приходиться це робити. Беремо, вдіваємо такий от кульочок. Так, телефончик не падає. Давайте я вам камеру перекину на інший бік. Так.
Де тут? Де тут? Де? О. Так, камеру я перекинув. Ну, одним словом, я показав. Показав, показав. Поставлю зараз ту камеру. І що я роблю? Я беру от такі. Щоб ви розуміли, блогер — це є людина, яка покликана, ну, душою. А тим, що я зараз займаюся, оце от пакую, це вже чисто фізичне. Оце мені потрібно все какахи оті зібрати. І зверніть увагу, що да, тут не смердить, так як дехто думає. Дехто думає, що тут смердить. Ніфіга. Кінське гімно чим відрізняється від коров'ячого? Тому що коров'яче гамно трошки перепалює, а кінські, вони якраз от соломою в переміжку можна побачити, і вони офігенно, в них офігенно проростають гриби. Тобто за рахунок ультрафіолету ми тут позбулися багато мікроорганізмів, тому що зараз сонце так перегнило, сонце плюс вдарило, кінське гімно отримало свої хороші властивості. І потрібно збирати кінське гімно тільки зверху. Туди всередину, там, де перегній йде, туди лізти не потрібно. О, там собі воно нехай перегниє, і ми от беремо отак. Раз, два, ну, тобто какахою. Ось. Ось так, соломою. Одним словом, отак працюють блогери. Збирають гамно, щоб потім виростити гриби, щоб пізніше вам продати. Ну, <laughs> а як ви думали? Ладно, цей процес я пізніше закінчу. Так. Трошечки відповім на ваші запитання. Так. Гроші навозом не пахнуть. <laughs> Ні, ну це правда. А чому б вони мали пахнути? Ні, ну насправді не в тому плані, що гроші навозом не пахнуть, тому що ми зараз наша основна ціль, ну, це, наприклад, показати людям, що Потрібно вирощувати гриби на природних субстратах, так? Там зараз запитання було, на яких субстратах. Тобто саме найкраще це є кінські какахи, які будуть покращувати, ну, за рахунок яких краще проростають гриби. Ось. Так що, ну, якось так. Так. Далі. Для яких грибів? Для грибів псилоцибінових, це Філіп запитує Клименко. Грибів псилоцибінових також і для того самого їжовика, і для всіх, в принципі, інших грибів. Тобто кожен гриб любить, ну, є такі багато видів грибів, які люблять перегній. Ну, тобто зараз основна ціль, всі практично штучно вирощені гриби, вони люблять перегній. Так. Я пізніше буду це все показувати більш детально. Ну, зараз, типу, якби запустив прямий ефір для того, щоб так коротко і ясно відповісти на ваші запитання. Так. Далі. Стосовно їжовика гребінчатого, хочу дещо багато вам сказати. Їжовик гребінчатий – це, по суті, гриб, який добродушний до всього. Це не є психоделік. Так що зараз відповім на запитання, Юрій. Це не є психоделік, це є гриб, який покращує роботу, тобто циркуляцію наших нейронів головного мозку, покращує циркуляцію крові і, одним словом, він просто покращує наш фізичний стан. Ось, тому, якщо хтось хоче купити їжовик гребінчатий, да, в мене в описі під відео є. Їжовик гребінчатий так само полюбляє субстрат, але це якщо в плодових тілах є. Ми робимо бади, ми трошечки по-інакшому це все змішуємо. Ось, тому де можна купити спори грибів? Спори грибів можна купити через мене, тільки через приват. Тобто, якщо ви хочете купити спори грибів, ви маєте зрозуміти, що вам потрібно пройти всю науку. <laughs> Тобто це не так просто виростити гриби. Вирощування грибів – це є насправді дуже складна технологія виробництва, так? А що я буду даремно час гаяти? О, та ладно, то таке. Встигну того гамна назбирати. <laughs> Так. Далі.
Так. То зраджують мухомори, доводиться у лайні. <laughs> Тим, хто зраджують мухомори, доводиться бабратися у лайні. Ну, блін, коротше, написано трошечки не по-нашому. Ну, як зраджують мухомори? Ну, тобто мухомори — це одні психоделіки, а, наприклад, псилоцибінові гриби — це інші психоделіки, наприклад, пантерні мухомори так само інші психоделіки. Наприклад, якщо ви хочете отримати результат, ну <laughs> да, приходиться от купатися в такому гамні. Насправді, в чому прикол був? В мене є знайомий друг, так, який краще розуміється, чим я, у вирощуванні грибів. Це я вам, ну, говорю так, як воно є. І він мені порекомендував. Ну, чому я це все відео записую? Це секретне відео, секретна точка. Він сказав мені, от потепліє і візьми от в тому місці, розсип спори псилоцибінових грибів. Тобто я можу ось тут розсипати спори псилоцибінових грибів. Він сказав, тут буде просто шалений результат. Я не знаю, наскільки це все правда. Тобто можна побачити, що зараз ось тут круг мене дофіга є поживних речовин, тобто каках для грибів. І якщо ви маєте спори грибів псилоцибінових і маєте такі подібні точки, як я, де от ростуть, де росте, от, наприклад, трава, так, росте трава, і є от какахи, <laughs> кінські какахи, скажімо так. Ви можете отут розсипати ото все, да, ті всі спори грибів, і ви будете мати хороший результат. Тобто, якщо ви, наприклад, маєте псилоцибу кубенсіси, так, ви можете отут псилоцибу кубенсіси розсипати. Ну, температура має бути 22, 23 і плюс там. І буде офігенний результат. Далі ви можете розсипати наші карпатські веселушки полуланцетовидні, але вони люблять холод. Тобто ви отримаєте отут результат, тобто тут всюди будуть пізніше рости гриби. Ви отримаєте результат перед зимою. Тобто є гриби, які полюбляють жару, і є гриби, які полюбляють холод. Тут якраз різниця. Тобто, якщо ви знайшли точку кінського гамна, <laughs> так як я знайшов, ну тут багато точок є таких. До речі, тих, хто проживає біля Львова, іподром львівський, там знаходите точку, розсипаєте <laughs> какахи, на какахи розсипаєте спори грибів і пізніше маєте хороший результат. Це так. Вам відкрив таємницю, і інша таємниця буде, колись я в Карпатах був, це було 3 роки тому, і лісоруби вирощували, типу як вирощували, там не вирощували, вони розмножували диких там овець, туди-сюди, ну, в горах в Карпатах. І там вівці срали отак. Вони їм огорожі поставили, і в один прекрасний момент я просто заходжу на ту територію, а там отак все було засипано псилоцибінами. Я, звісно, був в шоці, це як було, знаєте, рай для наркомана. Ось, і це дійсно це робочі отакі от припалюють. Кінське треба. Ну, але корови теж. Тарас, коли відео з весняної рибалки, відео з весняної рибалки буде після потепління. Все ж таки зараз холодно. Мені в руки холодно. Зараз приблизно 6 градусів тепла, а уявляєте, як то на рибалці сидіти. Так, ну, в принципі, так. Це такий був короткий стрім. Може завтра, може післязавтра я інший запишу. Але суть в тому було, щоб показати, що якщо ви знайшли таку точку з кінським гамном, це є ваш золотий клондайк. Якось так все. Закінчую ефір. Так, 20 хвилин поговорив, холодно в руки стає. Все, бувайте, друзі, здорові. І не забувайте, що в описі під відео є YouTube канал Active. Блін, YouTube канал. <laughs> А то я вже гоню. Є мій сайт activelife.website, да, де ви можете купити гриби, їжовик. Пантерний мухомор купляєте тільки через приватну службу підтримки, тобто телеграм-канал, Viber і тому подібне. Одним словом, мухомори є. Псилоцибінові гриби я не продаю. Пантерний мухомор ще поки що продаю, поки не заборонений законом. Одним словом, якось так. Ставимо лайк, все, до зустрічі. Ну, такий короткий ефір.